Присяжнюк Анна, учитель інформатики. Моє кредо – повага до всіх.
Оксана Аксьонова, учитель фізичної культури.
Ірина Кащенко, вчитель української мови та літератури. Хороший учитель може бути різним, але він має бути на своєму місці.
Юлія Мудрак, вчитель англійської мови. Моє кредо – це бачити в дитині особистість.
Касавченко Дмитро, вчитель фізичної культури. Вчителю потрібно бути психологом. Діти різні, і з ними потрібно знаходити спільну мову.
Лариса Дерев'янко, учитель української мови і літератури. Хороший учитель – це майстер своєї справи.
Людмила Благовісна, вчитель зарубіжної літератури. Найвище мистецтво вчителя – розбудити творчість і знання.
Софія Богдан, учитель німецької мови. Моє педагогічне кредо – вести дитину в світ мов з радістю та посмішкою.
Людмила Бондаренко, вчитель інформатики. Користуючись сучасними новітніми технологіями, даю можливість кожній дитині розвинути власний інтелект.
Новицька Олена, бібліотекар. Хороший бібліотекар – це людина, яка прагне до самовдосконалення та творчості.
Моє кредо: хто прагне самовдосконалення, не зупиняється на досягнутому.
Олена Березова, вчитель української мови та літератури. Головний вихователь – життя, основний вихователь – родина. Гарний вчитель намагається поєднати перше і друге і додати часточку своєї любові.
Світлана Дерека, учитель історії та правознавства. Хороший учитель – це сучасна творча особистість.
Добрий, мрійник і трохи реаліст.
Хороший учитель – це людина, яка надихає та разом із знаннями передає позитивні емоції.
Хороший вчитель – це актор і лікар, педагог і психолог, а найголовніше – друг дітей.
Хороший вчитель – гарний приклад для учнів.
Хороший вчитель – це той вчитель, до якого діти з радістю йдуть на урок.
В спорті так, спочатку покажи сам, а потім навчи інших.
Щоб бути хорошим вчителем, потрібно любити те, що ти викладаєш, і тих, кому ти це викладаєш.
Хороший вчитель – це віртуоз, який майстерно знаходить шлях від своїх знань до сердець учнів.
Хороший учитель вміє зацікавити учнів своїм предметом.
Компетентним, психологічно адекватним і здатним передавати свої знання та досвід дітям.
Кожній дитині бачити людину.
Навчати та виховувати так, щоб у кожній дитині відкрити вогник пізнання.
Мрію, щоб мої учні були людяними, успішними і справжніми громадянами нашої України.